Почали нас же лякати, що як тільки почнуться перші морози, будуть прильоти і ми будемо сидіти без тепла і світла. Тому своїх підписників хочу заздалегідь підготувати. Є ось така міні-портативна станція. Минулий раз я вам показував ось таку міні-портативну станцію. Ну, ви сказали, що воно вам дорого. І тим паче тут акумулятори літій, а ви хочете літій залізофосфат. Ось дивіться, недорога станція, літій залізофосфат. Давайте зараз подивимося характеристики. Що в нас пише? Станція на сімдесят дві тисячі міліампер, дванадцять вольт є, двісті двадцять вольт є. Є в нас розеточки на заряджання наших гаджетів. Пише, що вісімнадцять ват, десь пише шістдесят п'ять ват, не розумію там, що там воно пише, якісь китайські ієрогліфи, но Петрович, як завжди, це все перевірить. Є також ліхтарик, пише, що можна заряджати від сонячної панелі, від автомобіля і від розеточки. По комплекту, по комплекту, комплект, звісно, що досить такий бідний, тому що коштує вона недорого, звичайний ось такий блочок. Давайте глянемо, який в нас блочок. двадцять вольт, три ампера. Станція потужністю триста ват, і тут у нас є чиста синусоїда. Тобто ця станція ідеально підійде для всіх ваших котлів, насосів, холодильників, різної побутової техніки. Вони мають працювати ідеально. А як вони будуть працювати, Петрович вам зараз все покаже. Далі беремо ось такий розумний пристрій і перевіряємо, на що здатні порти під зарядку. Одразу там поставив я три ампера. Дивіться, п'ять вольт, три п'ятнадцять ампера, п'ятнадцять ватт. Тобто, бачите, ось цей вихід під Type-C реально видає п'ятнадцять ватт, три ампера тримає досить чітко, навіть три і один ампера. Далі перевіряємо ось цей, що він нам покаже. А ну. Так, що він нам показує? Він показує тих же самих п'ять вольт, три і один ампера і шістнадцять ватт. Так, третій порт три ампера тягне без будь-яких питань. Я так думаю, навіть потягне три і два ампера. А якщо більше, більше потягнеш? Ні. три і два ампера — це максимум, що можна було витягнути з третього порта. Перший ю ес бі вихід показує, що є швидке заряджання вісім вольт шістнадцять ватт. Показую на другому порті, що також є швидке заряджання вісім вольт шістнадцять ватт. Все працює. Далі саме цікаве, перевіряємо, чи є там тих триста ватт. Так, три ділення батареї у нас є, я думаю, що вистачить. Через ваттметр вмикаємо. Заодно подивимося, як там у нас з чистим синусом і так далі. І точильний станочок на п'ятсот ватт. Пробуємо запускати. А ну, запустить. Так, двісті тридцять ватт. Далі він піде на спад. Но ми його зараз навантажимо.
Якось дуже дивно. Дуже дивно, що станція не вимикається і не дає триста ват. Або настільки поганий точильний станочок. Так, а ну давайте подивимося, чи є у нас... У нас двісті двадцять п'ять вольт. Подивимося, чи є просадочка. Ні, дивіться, просадки немає абсолютно. Тобто все чудово працює. Тільки треба чим іще довантажити, бо, як виявилося, що точильний станочок на п'ятсот ват, <laughs> він занадто, бляха, слабенький для цієї станції. Китайський тепловентилятор на чотириста ват, чотириста там немає, десь триста вісімдесят. І станція у нас на триста ват. Подивимося, що буде. Так, всі готові? Давайте, вмикаємо. Так, що там показує? Що там показує? триста сімдесят ват. триста сімдесят сім ват. А як так? А як так? триста вісімдесят ват. Дивіться, як Петрович сказав, що триста вісімдесят ват. Так і воно і є. Станція працює, <laughs> вентилятор працює, і вона навіть і не йде в захист. Тобто навіть більше, ніж заявлено. Я просто в шоці. Але ж мені цікаво, чи просіла в нас напруга? Ні, дивіться, двісті двадцять три вольта. Нічого не просіло, чистий синус є. І дуйчик реально гріє триста вісімдесят ват. Це вам, бляха, не якась фігня. А реально, напевно, крутезна станція. На станції два ділення батареї, що буде? Через подовжувач, тепловентилятор і паяльник. <laughs> Пробуємо. Вмикаємо тепловентилятор. триста сімдесят сім, триста сімдесят шість, надіюся, що всім видно. І вмикаємо паяльничка. Так, дивіться, чотириста двадцять сім, чотириста двадцять два вата, чотириста двадцять. А ну дивимося, чи немає просадочки. двісті двадцять вольт, йо-моє. Я не розумію, чому китайці написали триста ват, якщо він тягне чотириста тридцять ват. <laughs> І не йде в захист. На двох діленнях батареї. На секундочку, да? Уявляєте, яка прикольна фішка. В станції працює охолодження вентилятор. Так, далі вмикаємо обігрівач. Вмикаємо паяльничок. Вімкнувся? Вімкнувся. Так, і далі ще вмикаємо зарядний пристрій на п'ятдесят п'ять ват. І подивимося, що з того буде. А ну.
Так, зарядний пристрій пішов, заряджає чотириста двадцять дев'ять ват, чотириста тридцять чотири і все, чого нам потрібно було і очікувати. І станція пішла в захист. Скільки зможе пропрацювати газовий котел Баксі від такої портативної станції? Акумулятор повністю зарядив. Бачите, повністю заряджений. І тепер ми заміряємо, подивимося, зараз котел він вже увімкнувся. Включиться опалення, має включитися, але в Петровича стоїть програматор. Я так думаю, що зараз на програматорі ми накрутимо трошечки більше. Ось тако ми зараз дамо трошечки більше, тому що температура в приміщенні двадцять два і чотири. І, напевно, він, да, йому треба більше дати. Зараз ми накрутимо двадцять три і шість і все буде чудово. Так, котел запалився. При запаленні споживає дев'яносто п'ять ват, на даний час показує дев'яносто. І тепер дивимося, скільки протягне ось ця штука з газовим котлом на максимальній потужності. Дивимося, що у нас там відбувається. Пройшло дві години тридцять сім хвилин. Два ділення батареї вже як немає. Котел повністю у нас працює. Так, гірлянда Петровича працює. І дивимося на програматорі. Температура у нас зараз двадцять два і вісім градуса, но не двадцять три з половиною, як поставив я. Так що котел постійно працює. Пройшло дві години п'ятдесят дві хвилини. Одне ділення батареї. Зараз у нас дев'ятнадцять тридцять два. Тобто орієнтовно я вам скажу вже потім, скільки часу він ще пропрацює. Щойно вимкнулася станція, дивимося, що у нас там по годинах. дев'ятнадцять сорок два. Тобто рівно три години пропрацював котел Баксі від цієї станції. Ліхтар має три режими: п'ятдесят відсотків яскравості, сто відсотків яскравості і режим стробоскопа. п'ятдесят відсотків, сто відсотків і режим стробоскоп. Пробуємо, чи запустить станція морозильну камеру. Вона вже вимкнута чотири години. Давайте. Пробуємо. А, ні, бляха, все. І пішло в захист. Уявляєте? А ну давайте ще раз. Ні. І йде в захист. Тобто котла запускати буде, морозильну камеру холодильника не запустить. Єбао чи єбао, заговорив китайською, незважаючи на назву, станція, ціна, якість, функціонал, потужності більше, ніж заявлено виробником. А з акумуляторами літій залізофосфат це краще, що може бути зараз на ринку. Легенька, компактна, функціональна, купа всяких виходів, все працює, все чудово. Котел на ємності в сімдесят дві тисячі міліампер пропрацював три години. Тобто, якщо я раніше тестував станцію на сто п'ятдесят тисяч міліампер і вона пропрацювала шість годин, то тут я сміло можу сказати, що це дійсно класна штука, тим паче з такими акумуляторами. Петровичу, як завжди, великі вподобайочки, і всім до побачення.